Ну чого ж ти, Полтаво, стільки плачеш? Я витру з тебе сльози дощу, запрошую тебе, Полтаву і Україну, на розваги, на інспекцію до Європи. Інспекція у Хорватії. Я і команда пройшли битим шляхом навмисно, щоб показати вам диво дивне. Ресторан «Stari podrum». Він знаходиться в містечку Мон'ян. Тут живе 300 людей. Це напівхутір, напівсело. Цей заклад треба побачити, а ще послухати цей струмочок. От коли я кажу в програмах «дзюрчить», то я надихаюся подібними водоймами. Містечко Мон'ян знаходиться на кордоні із Словенією і Італією. Ви знаєте, що таке гастротуризм? Це тоді, коли в ресторан ладні люди долати сотні кілометрів, аби тільки пообідати чи повечеряти. Машини з усіх куточків світу. Тепер в моді стежити за своїм здоров'ям, а Stari podrum подає продукти із місцевого городу та ферми. Пішли на інспекцію. Hello!
Привіт.
Це просто хата. Ось вона, хата господарів. Are you a owner?
А ви власник?
My name is Оля.
Мене Оля звати. А вас?
What's your name?
Драго.
Драго, це ваш ресторан?
Drago, it's your place?
Так.
І ви тут живете?
Так.
О, це так цікаво. А англійською ви розмовляєте?
Ні.
Драго зараз комусь пішов в хатині і повідомив про те, що дивні гості зайшли.
А поки Драго думає, що з цими дивними гостями робити, Оля з командою вже прямує до ресторану.
Hello.
Добрий день. Привіт. Мене звати Оля, а вас?
What's your name?
А Драго, це ваш тато? Так. То це ваш сімейний бізнес. Так. А ми приїхали з України. Хочемо показати ваш ресторан. Він нас дуже зацікавив. Можна я повечеряю тут? Так, звісно.
Так, чекаю на меню. Зараз Інгрід мені принесе меню, а тим часом хтось несе пса. На відміну від провінційних закладів України, цей стіл має непровінційну зовнішність. Подивіться на настільну білизну. У нас є дві серветки, оранжева і біла, і це не синтетика. Ну, як вам показати? От зараз я головою потруся, вона дибом не стане волосся. Волосся не дибом?
Після таких дій дивною інспектора вважатиме не тільки Драго, а ще й гості закладу.
Бачите, не дибом. Це натуральні, натуральні серветки. Цікаво, чи тут є Wi-Fi.
Wi-Fi? У селі?
Є! You have Wi-Fi!
У вас тут є Wi-Fi? Так. Пароль від 1 до 9. О, добре.
Боже, як мило.
Дякую за меню.
Біла кава 9 кун, пшут шаки 60 кун, ковбасі це порція 50 кун. Я тут сама не розберуся. Інгрід.
А з гостями тут не особливо панькаються. Аби зробити замовлення, Олі доводиться самостійно шукати офіціантку.
Інгрід, а можете мені щось порекомендувати?
Can you recommend? I know you have truffles.
Я знаю, що ви подаєте трюфелі. Так, може, ви хочете гриби на грилі? Давайте.
And
А як щодо супу з цукіні? Давайте і його. О, а давайте ще помідори. Може, стейк скуштуєте? Добре, скуштую.
okay.
Спробуйте ще пасту з трюфелями. Та це буде забагато для мене, Інгрід. Та ні, це мало.
Ну, добре.
Добре. Пасту теж давайте.
When everything ready, just let me know.
Коли все буде готово, повідомте мені.
I will go and wine.
Може, вина вип'єте?
Yes,
Добре. А воно ваше? Так, наше.
Боже, ще й тут вино своє мають.
Але харизмою місцеві тут володіють неабиякою. Інгрід за хвилину вмовила інспектора замовити аж 6 страв.
Пішли подивимося, яка тут обстановка всередині.
Нічого собі, судячи із подарунків, українці теж полюбляють цей ресторан.
Зберігає тут м'ясо, зараз будуть стейки робити ось на цьому каміні. Просто серед зали. Я собі уявляю, як тут затишно взимку. Робота у стилі Ван Гога.
Зйомці поки що не боронять, тому інспектор намагається роздивитися усе якнайшвидше.
Це якраз ті краєвиди, які ми з вами бачили. Цікаво, тут немає бруду? Ні, картини витерті. А де тут руки миють? О, пахне вишнями. Зеленими. А, дуже емоційний кран. Бризкається. Рушнички. Дуже багато гостей, цікаво, багато тут накидано. Серветок мало, підлога витерта.
А це, до речі, моя мама. Де?
А, ось і мама Інгрід. Мама.
Мама, привіт.
My name is Оля.
Мене звати Оля.
Оля. Ah, that's okay. I'm from Ukraine.
Та це нічого, я з України. Міра. А коли ваш ресторан був заснований, розкажіть мені про нього. 6 років тому. А чия це була ідея? Мамина. Мамина? Ви таке придумали?
Ця жіночка красива, така як наша вчителька з фізики, вона вирішила, що має народитися Stari podrum. Because your mom has nice receipts?
А ваша мама має власні рецепти?
It's your own family recipe?
Вони, напевно, ваші сімейні. Так, мамині.
Помагать?
Добре, з задоволенням.
Може, з мене буде колись господиня. О, я зараз як Івасика Телесика ніби печу. Ай! Я знаю за життя, що таке пекло.
А у вас є син? Бо я, знаєте, дівчина незаміжня. Ні, але у мене є син. На жаль, ваш буде занадто юний для мене.
Може, зразу на ця родина і прийме. Окей.
Добре, добре, а які мені знімати? Оці?
Здається, пані Міра здогадалась, з якою метою Оля завітала до її ресторану, тож, аби відволікти увагу інспектора, просить допомоги.
Ще такої експлуатації ніколи не було. Прийшла на інспекцію. Мене ще трошки піду офіціанткою. О, добре.
Боже, hello, girls.
Привіт, дівчата.
О, мама тут контролює всім. Two pieces on every plate. Боже, що я роблю? Я прийшла за іншою справою. Я не знала, що я тут буду накладати на тарілки їжу. Мені дивно, тут миють посуд, ну, якщо чесно, воно трошки неправильно, тому що по сільських методах так от в селі миють посуд, кидають всі брудні тарілки. Оля, чекайте, я хоч не можу говорити, тому що...
Цікаво, так експлуатують тут усіх гостей чи тільки інспектора.
Ось так, тільки на гриби.
Ох, як вони пахнуть, трюфелі. О, how much is one truffle?
Скільки коштує один трюфель?
Сьогодні на базарі.
150 євро.
150 євро.
Це за кілограм?
Кілограм?
Так.
З появою інспектора на кухні дівчата починають помітно нервувати.
А where do you keep meat?
А де ви м'ясо зберігаєте?
This is interesting to share the experience here.
Тут?
А ось тут, холодильники, температура мінус 17.
Жодного стікера на м'ясі немає. Залишається тільки здогадуватися, якої воно свіжості.
А це грибочки. Seasonal.
Сезонні. Так.
Білі грибочки і лисички. This beautiful.
Гарні.
Лисички. Лисички, яблука, морква, дині, перець. Все з вашого from your garden.
Все з вашого городу?
Дякую, Інгрід. Вона мені нагадує, ця жінка, у мене був такий коханий Володя Кравець, у нього мама Зіна. Вона теж так мною командувала. А потім сказала, ні, Володя, заміж її не бери, тому що з неї не буде толку. Точно як пані Зіна. Thank you.
Дякую.
Думаю, треба виходити, тому що ще трохи я почну мити посуд. Драго – це батько, чоловік цієї жінки. Мені хочеться подивитися на його город. Драго, let's go.
Я йду до вас.
Аби проінспектувати кухню, Олі навіть готувати довелося. Страшно уявити, що ж її чекає на місцевому городі.
Що тут росте в нас, Драго? Рукола! Рукола. Дивіться, ручки. I like your hand.
О, які у вас руки.
Бачите, це руки спрацьованої людини. Мій хороший.
Ви так тяжко працюєте?
До речі, з грядки можна їсти. Знаєте, я зазвичай дивлюся, що в холодильнику. А тут <laughs> я потім скажу, я бачила город, я можу їсти. Тому що тут все з городу. Оці кури, вони стараються на весь Stari podrum. Їхні яйця потім гості бачать на столі. Вони якісь дуже сумні, меланхолічні кури. От у нас в селі Підгірці кури, вони такі більш веселі, жваві, стрибучі. Ай!
Кури, може, і сумні, але їдять вони із неабияким апетитом.
А де помідори?
А до помідорів Олю ще треба дійти.
Тут дуже довгі такі, я вже зніму, напевно, все ж таки каблуки, тому що неможливо ходити. Всі ці помідори подають на стіл. Can I have one?
Я один скуштую, можна?
Угу. Ну, погодився. Дуже смачно. Отже, все тут. Огірки, паприка, рукола, помідори, все це на городі. Боже, a nice view, який краєвид красивий.
До побачення, Драго. Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Боже, ця спрацьована рука. Дякую.
На кухні овочі інспектор перевірила, на городі скуштувала. Тепер час їх ще й у стравах роздивитися.
Дякую дуже. Суп з цукіні. Я бачила кухню, я буду їсти. Ну, мені не дуже смачно. Тому що таким мене годували в дитинстві, коли не хотіла їсти. Бальзамічний соус, оливкова олія і насіннячко гарбуза. А знає бабуся, чим дідуся годувати, адже насіннячко гарбуза дуже піднімає потенцію. Дякую. О, це сезонні грибочки. That's from forest, yes?
Це ж з лісу? Так.
І салат з помідор від Драго. Вони маснуваті, вкриті пармезаном. Дуже смачно, але з чесником. Я не їм чесник. Тут декілька видів помідорів. Ось чері, ось жовтуватий, ось червонуватий. Всі вони підрум'янилися на городі. Смачно. О, thank you.
Дякую. Ваш стейк і паста.
Боже, стейк.
Паста.
Thank you so much.
Дякую.
Яке тендітне м'ясо. Дуже смачно. Oh, thank you so much.
Дякую.
Ми маємо і в кунах, у хорватських грошах, і є варіація у євро, 58 євро, 53 центи. За 58 євро я замовила зупу з цукіні, з трюфелями пасту, стейк із телятини, гриби на спеці, салатка сезонна і вино столове.
А кредиткою можна розрахуватися?
Can I pay by credit card?
Так.
Really?
Серйозно? Так.
В селі можна платити карткою. От бачите. Окей. Отже, ми тут в селі, де рохкають свині, кукурікають півники, <laughs> хитаються і шумлять яблуні. І в нас тут є термінал. So nice.
Це так цікаво, ми в селі й можемо розрахуватися карткою.
In the village we can pay by card. It's very nice.
А ще у нас тут навіть світло і гаряча вода є, уявляєте? Ого, і гаряча вода?
And hot water. <laughs> That's for you. Thank you so much.
Це вам дякую.
Thank you. І ще підколола мене Інгрід.
Дякую.
Ну що, поговоримо? М? Відбулася інспекція у дивному ресторані «Stari podrum» у містечку Мон'ян у Хорватії. Я готова ділитися враженнями. Атмосфера. У залі панує сім'я зі своїми звичаями і обрядами. Гості готові подолати сотні кілометрів, аби приїхати сюди на ланч.
Незабутня атмосфера. Обслуговування. Це сімейний бізнес. Якщо люди керують рестораном, вони ніколи не забрудняють свій заклад і ніколи не дозволять образити чи отруїти гостя, бо йдеться вже не про гроші, а про честь сім'ї. Ціни. 7 позицій, 58 євро. Я залишила 10 євро чайових. Найдешевшим виявилося вино домашнього виробництва. Їжа. Це натуральні продукти із ферми від Драго, і вони гарно обрамлені у місцеві рецепти. Чистота – найважливіший пункт нашої інспекції. У залі дуже чисто, навіть на поверхнях картин. В туалеті тут чисто. На кухні. Я зазирнула в ваші холодильники і не побачила стікери на продуктах, але тут вони і зайві, адже все до гостя потрапляє просто з городу. Але є один нюанс. Це руки Драго. Драго, can I look at your hand?
Драго, можна глянути на ваші руки? Так.
Yes. Вони не зовсім чисті, вони в мозолях. Це руки мого діда Миколи, який все життя провів на городі. Перед цими руками хочеться схилитися і подякувати, тому що вони роблять цей заклад живим. Thank you so much.
Я вам дуже дякую.
Отже, атмосфера плюс, обслуговування плюс, ціни плюс, їжа смачна і поживна, їжа плюс. І, звісно, я раджу Stari podrum Мон'ян у Хорватії, всій Україні і всьому світу. Thank you so much.
Дякую вам дуже.
That's from the name of Ukraine.
Це вам від імені усієї України.
Дивіться просто зараз. Інспекція легендарного придорожнього кафе.
Ой, вибачте, будь ласка, я налякалась.
Чим тут годують мандруючих із Києва до Харкова?
Це ж свинячий целюліт.